Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нітрогеновмісних органічних сполук. Це означає, що в складі цих органічних сполук також міститься нітроген. І будемо починати вивчення з амінів. Аміни бувають насичені і ароматичні, це ми їх будемо вивчати. Далі амінокислоти і далі білки. Починаємо з амінів. Аміни – це похідні амоніаку. Я нагадаю, що амоніак NH3, ставимо гідрогени, ось так. Це газоподібна речовина, яка добре розчиняється в воді і має різкий специфічний запах. Але що важливо, що коли ця речовина розчиняється в воді, утворюється слабенька основа, яка змінює колір індикатора, але є слабким електролітом. Тобто ми у йонних рівняннях не розкладаємо на йони. І от аміни найпростіші також дуже схожі на амоніак. Аміни – це похідні амоніаку. Наприклад, замість одного гідрогена ми візьмемо вуглеводневий залишок, тобто карбоновий ланцюг напишемо. Залишаємо два гідрогена, ну, уже я напишу скорочено NH2. А замість одного гідрогена доставляю один карбон і доставляю три гідрогени. Це найпростіший амін, теж газоподібний, теж має запах амоніаку, він називається метанамін. Один карбон – це алкан-метан такий, а це аміногрупа. І також ми будемо вивчати із бензеновим кільцем амін, тобто ось таке бензенове кільце і дописуємо NH2. Анілін називається. Це структурна формула, нам треба написати молекулярну, тобто в дужках я напишу кожен куточок, я нагадаю, що це карбон у бензена і також це гідроген. Але тут звільнилась валентність, тому що забрали гідроген, щоб приєднати NH2 групу. Тому виходить, що 6 карбонів, але 5 гідрогенів NH2. NH2 – це функціональна група, називається аміногрупа.
І вона має основні властивості. Також буде зустрічатися вам таке аліфатичні сполуки, аліфатичні сполуки або речовини. Це речовини, що мають незамкнений карбоновий ланцюг. І ароматичні сполуки. Речовини, що мають бензенове кільце. Так, і ось, наприклад, метанамін, або ще можна його назвати метиламін. Це теж назва така вживається, метиламін. Є аліфатичною сполукою, а тут бензенове кільце, тому це анілін, ароматична сполука. Тобто тепер напишемо правило, що аміни – це похідні амоніаку, в молекулах якого один або більше атомів гідрогену заміщено на вуглеводневий залишок. Тобто зараз я вам показала там, де один гідроген заміщений на вуглеводневий залишок, це може бути ось такий простий з одного карбона, а може навіть бензенове кільце бути. І тепер розглянемо саме ті аміни, у яких заміщений один гідроген, називаються первинні аміни. Первинні аміни. Тобто у них є NH2 група і якийсь карбоновий ланцюг, радикал або вуглеводневий залишок NH2. І тепер давайте декілька представників, як вони називаються. Тобто вже ми метанамін написали NH2, є первинним аміном метан, амін або метиламін. Далі, якщо ми візьмемо, наприклад, два карбони, NH2, доставляємо гідрогени, тобто буде це етанамін або етиламін.
А якщо ми візьмемо ось такий карбон і NH2, доставляємо гідрогени CH3, CH, CH3. Зверніть увагу, що ось амін це буде первинний, тому що у нього один гідроген заміщений на вуглеводневий залишок. Але якщо б це був, наприклад, спирт, от я поверну, тому що спирти теж бувають первинні, вторинні і третинні, то у спиртів інша класифікація. Я нагадаю, що ось OH-група, яка приєднана до цього карбона, і от саме від цього карбона відходить дві валентності, то це вторинний спирт, тому що раз і два. А амін це буде первинний, тому що тут по-іншому. Тут скільки гідрогенів заміщено? Тут один гідроген, тому це первинний амін. Нумеруємо карбоновий ланцюг з тієї сторони, де ближче функціональна група, але вона посередині, тобто немає різниці, з якої сторони ми нумеруємо. Три карбони, згадуємо алкан, пропан. Далі вказуємо цифрою, що на другому карбоні знаходиться амін. Пропан 2 амін. Через те, що аміногрупа функціональна, то вона йде в кінець назви. Також візьмемо ось такий. Тут теж обираємо головний карбоновий ланцюг. У нас є аміногрупа, вона головна, тому що це функціональна група. Тепер нумеруємо з тієї сторони, де ближче функціональна група. Так. Тобто зліва 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі у нас те, що в головний карбоновий ланцюг не війшло, це будуть замісники. Я їх теж виділю, так краще видно. Тобто ось у нас замісники. І тепер називаємо. Завжди замісники йдуть на початок назви. Тут метил, метил, етил. Тобто різні замісники, тому виходить, що за алфавітом ми називаємо різні замісники. Тобто перший буде етил, 5 етил, Далі на другому і на четвертому карбоні метили, їх два, тому це треба вказати, що диметил, диметил, замісники ми назвали, головний карбоновий ланцюг сіми карбонів – це гептан. І далі вказуємо, що на третьому карбоні знаходиться аміногрупа, тобто 3 амін. Загальна формула саме насичених, тобто тих амінів, у яких між атомами карбону одинарний зв'язок, насичених первинних амінів. Згадуємо алкани, бо алкани насичені вуглеводні. Їхня загальна формула – це NH2N плюс 2, а для того, щоб зробити амін, треба забрати один гідроген і додати NH2 групу. Це NH2N плюс 1 і плюс NH2 група. Або ще оцей два гідрогена додають сюди. Але так погано видно, що це первинний чи який амін. Тобто H2N плюс 3 і плюс нітроген. Також є вторинні і третинні аміни. Вторинні аміни. У них два гідрогена заміщені, тобто залишається NH, CH3, наприклад, CH3. Тобто амоніак NH3. Якщо два гідрогена заміщуються, то залишається тільки один гідроген. Назвати цей амін, тобто метил і ще один метил ми називаємо диметиламін. Диметиламін. Наприклад, якщо ми візьмемо такий CH3 і два карбони. Це метил, тому що один карбон, а з іншої сторони етил. То етил буде перший за алфавітом. Етил, метил, амін. І також є третинні аміни.
Третинні аміни, у них ці гідрогени заміщені. Тобто був NH3, а залишився тільки нітроген. І сюди доставляємо, наприклад, вуглеводневі залишки. Це все метили, триметиламін. Триметиламін. Наприклад, ось такий амін може бути. Так, зараз. Два карбони, а тут один, наприклад, доставляємо гідрогени. Етили і метил. Тобто нам треба вказати спочатку етили, що їх два, бо етил за алфавітом перший. Щоб вказати, що їх два, ми вживаємо частинку «ди», але починається із голосної, тому ді, етил. Далі не забуваємо, що це метили ще є, метил і далі амін. Це одне слово. Також є інша номенклатура, але вона не така зручна. Тобто, ось, наприклад, у вас, як ми назвали, диметиламін, а тут по-іншому. Один вуглеводневий залишок обирають як головний карбоновий ланцюг, а інший вуглеводневий залишок як замісник. Замісники завжди йдуть на початок назви, і через те, що замісник з'єднаний з аміногрупою, то доставляють до нього N. Тобто N-метил, далі головний карбоновий ланцюг має закінчення, ну, ось як метан, тобто ан від алкана, і далі амін. <clears throat> Або ось тут. Головний карбоновий ланцюг обирають який довший, тому ось тут буде це замісник. Знову на початок назви замісник, тобто N-метил, етан, амін. Третинні аміни, ну, аналогічно називають. Тут єдине, що тут два замісники, а тут головний карбоновий ланцюг. Тобто замісники на початок назви, через те, що їх два, тому вживають НН, два метила, диметил, далі метан, головний карбоновий ланцюг, амін.
Головний карбоновий ланцюг обирають, який довший, а це будуть замісники. Етил, метил – замісники різні за назвою, тому за алфавітом їх називають, тобто спочатку етил, N-етил, N-метил, етан, амін. Серед амінів є біологічно активні аміни. Це дуже важливі речовини, гормони, є нейромедіатори, які регулюють процеси в нашому організмі, тобто адреналін, дофамін, серотонін. Дофамін і серотонін є гормонами щастя, вони викликають відчуття задоволення. Наприклад, розглянемо ось адреналін. За будовою це буде вторинний амін, тому що в нього заміщено два гідрогени. Тут ось первинний амін, тут, наприклад, вторинний і первинний амін. Тобто так ви їх і впізнаєте. Рахуєте по гідрогенам, згадуєте амоніак NH3, і залишився один гідроген, значить два заміщених, значить це вторинний амін.